сто п'ять років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність та вступила у боротьбу за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. За рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, на Софіївському майдані в Києві відбулося об'єднання в одну державу Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ідея соборності була й залишається базовою національною цінністю українців, а нині вона є передумовою успіху нашого спротиву зовнішній агресії.
Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність. Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Соборність – мета перемоги.
Цьогорічна кампанія до Дня Соборності України проходить під гаслом «Україна соборна! Разом до перемоги!».
Тож запрошуємо усіх приєднатися до акції «Прапор української єдності».
Учні та педагоги Державного навчального закладу Нововолинський центр професійно-технічної освіти та Бодитячівська гімназія Поромівської територіальної громади об'єдналися та розгорнули прапор української єдності.
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна!